Друзі, дивіться, який злющий ніж. От сьогодні на огляді на каналі новий ножовий бренд McNees. Я розкажу вам зараз про дизайнера, про цей ніж. Ну, таке відчуття, що його проектували з запасом по різу і по міцності. Потужна штука. Я не бачу нічого тут такого перекачаного, однак відчуття в руці приємні і отой запас по міцності, він просто відчувається. Давайте ми почнемо буквально от зразу з ваги. Зразу давайте візьмемо бика за рога. Ось так ми бачимо 147 грам. 147 грам. Це не мало, але це і не багато для ножа з довжиною. Давайте глянемо так. По клину 9,5 см, загальна довжина 21,5 см. Тут 4 мм в обусі. Дивіться, яке тут вістря, скажімо так. Воно вроді би і от делікатне на самому кінчику. Так, ось так. Покладу на фоні черепа. Однак спуски ввігнуті. Тут дуже класний оцей компроміс за рахунок товщини і пласкої частини алюмінію на клинку. Якби є м'ясо, є вага клинка, а з другого боку вігнуті спуски, і я заміряв тільки що їх товщину, тут 0,3 мм, десь навіть 0,25, 0,3. Тобто це, ну, при цьому класний різак. Гарно загострений. Ось давайте там на чековому папері. Класно цей примірник загострений. Дуже мені сподобався цей ножик. Давайте будемо зараз детально говорити про цей бренд, про інші тактико-технічні характеристики, про його особливості. Ось покажу вам ось так от коробку. McNees Knives. Зроблено США. Артикул ви вже побачили, DX Dixon. Frag – це текстура, тому що він буває і в інших текстурах. Тут в даному випадку фраг, ну або <clears throat> граната своєрідна. Тобто ми з вами не раз на ножах бачимо таку текстуру. McNees Knives. McNees Knives. <laughs> Com. Це такий семікастом, друзі. У будь-якому випадку тут у нього невеликі дропи, такі ножі придбати непросто. Ніж приїхав до мене на огляд від Гліба. Його телеграм-канал Knife Culture UA. Можете в описі пройти, подивитися, зайти в його телеграм і запитати вартість, наявність цього ножа, вільний він чи він вже придбаний. Я спілкувався з Глібом і дізнався, що йому цей ніж подобається, він його розглядає і для себе в колекцію теж.
Тому я не знаю, <laughs> чи він вже має власника, чи він буде мати власника після того, коли цей огляд вийде у Ютубі. Однак скажу свою думку, бо суть така — сказати свою думку. От дуже класно скомбінована міцність плюс контрольований різ. Ось, якість, ну, тут мало що говорити можна про якість, якби чому, тому що вона тут височенна. Класно все зроблено, ніяких там люфтів, ніяких там, я не бачу, необроблених поверхонь, які забули. Ну, зрозуміло, це станки з числовим програмним управлінням або CNC станки. Очевидно, що при вартості, тут вона, я не думаю, що вона маленька. Я думаю, як і все, що там від семікастома, напевно, все там починається тільки там від $500, 500-600. Ось. Але зараз я навіть не про ціну, бо про ціну треба говорити з власником цього ножа. Ви повинні розуміти, що кожен виріб, він може обійтися в різну ціну, тому що він може на сайті коштувати одне, коли його придбали і його одразу хочуть продати, бо в дропах є особливість, що не всі можуть купити, ажіотаж і бажання придбати може бути у більшої кількості людей, чим виготовляє той чи інший майстер, майстерня чи виробництво загалом. Тому на такі речі ціна вона може сильно збільшуватись, правда, може і зменшуватися, залежно від того, на якому рівні популярності, впізнаваності і так далі знаходиться той чи інший майстер, там, чи якась окрема його модель. Тому все-таки, навіть якщо погуглити вартість цього ножа, яка вона є от на сайті McNees.co, я не думаю, що ми отримаємо розуміння того, яка ціна може бути, коли такий ніж приїжджає сюди, в Україну. Я думаю, що придбати його, ну, треба вміти. <laughs> Давайте так. Одним словом, їдемо далі. Що я бачу? Вігнуті спуски, десь 0,3. Спуски зроблені не на гріндері, а на фрезерувальній машині. Тобто видно доріжки від фрез, від роботи фрез. Це один із способів, як можна виконувати спуски. Тобто один традиційний спосіб, ми звикли, що це стрічкові шліфувальні машинки, де летить стрічка з високою швидкістю абразивна. Інший спосіб — це можна робити на якихось абразивних кругах. Ось такий спосіб теж існує. Тобто не гріндер, а от, власне, круги. Ну, таким способом мало хто користується, однак він є. І третій, ось в Америці він популярний, тому що там все-таки станочний парк дуже крутий, все-таки, ну, це США, і там є можливості, навіть якщо ти не вмієш, не можеш і не знаєш, завжди є люди і компанії, які готові такі речі для тебе зробити. В принципі, це якраз і початок історії компанії McNees. Зараз я про це розкажу детально. По конструктиву дві накладки з титану, титанові накладки, всередині є виборки для полегшення, дві Бонки стяжні, стопорний штифт, на який паркується клиночок. Frame lock без сухарика. Заходить він класно на 1/3, залипання ніякого нема оцього lock stick а. Класна кліпса, коли береш міцно в рукою для того, щоб різати, працювати. От саме цю кліпсу, ну, скажімо так, погано її чути, в тому сенсі, що вона слабо заважає і не наминає. Все-таки тут якби от, продумана вона добре, гарно притиснута. Це теж титан, її тут відігнути не так просто. Особливість і недолік фрага, як текстури, це те, що, проходячи крізь кишеню через шов на кишеню, буде складнувато посадити на кишеню. Однак, якщо говоримо зараз не про кишеню, а про робочі якості, ця кліпса мало наминає, вона мало заважає, просто попробував. Ну от, стискаю рукою, я не відчуваю її практично взагалі. Я відчуваю якісь інші моменти, однак кліпса мені тут дуже сподобалася. Ось на клинку нанесено Made in USA, Magna Cut. Можна всередині подивитися, є такий от невеличкий сертифікат. Dixon, MagnaCut, руків'я титан і hardware, тобто, скажімо, гвинти, фурнітура. Ось тут гвинти стяжні на торкси, це теж титанові. От, всякі там наклеєчки, отакі от штуки. Ну, часто якраз в цій категорії там мітеки, семікастами, отам якраз все гаразд з такими речами. Я маю на увазі увага до деталей, якісь патчики, якісь наклеєчки, якісь такі штуки, які дають людині відчуття причетності до бренду, до майстра і так далі. Це дуже класно. У нас в Україні теж так роблять люди, які роблять в такому сегменті чи близько до такого сегменту ножів. От мені подобається, часто мені трапляються ножі від Олександра Кравчука, Кравакат, і я бачу, яку велику увагу він приділяє таким от речам. Від упаковки, вона теж дизайнерська, прикольна, класна, до таких якихось речей, якогось мерча. Давайте буду слово мерч називати, ось загальну назву. Тобто, от це теж говорить про те, що людина чітко розуміє і береже свою аудиторію, працює для неї. Намагається її якимось чином якорити, не тільки самим виробом, але й загалом емоційно теж через такі от штучки. Всюди, як бачите, галтовка, тобто всюди це якби своєрідний blackwash, тобто протравлені клиночки, помиті у абразивних тілах. Цікавий такий дуже blackwash. Я не знаю, які тіла вони тут використали, ну не бачу царапок. Одним словом, такий собі апокаліптик. І титан теж класно приймає таке оксидування і таку абразивну обробку, яка зветься галтування, або stonewash англійською. Тільки тут це не чистий stonewash, тут stonewash плюс оксидування. Тобто, вірніше, напевно, називати blackwash. Ну, ось. Ну, це загалом про ніж. Давайте тепер поговоримо про самого Джона МакНіса. Така теж типова історія. Я часто розповідаю про те, що американські, та зрештою і в світі поширена історія, коли ножові майстри – це колишні військовослужбовці.
Ось він колись служив у армії, він там теж служив, <clears throat> ну, якби десь там у якомусь там корпусі морської піхоти в 2008 році, коли він звільнився, він почав виготовляти ножі, десь там біля свого дому в гаражі кинув, <laughs> це те, що називається у нас переноска, подовжувач. <laughs> Кинув подовжувач, поставив якийсь там невеличкий гріндер, і в себе в гаражі з того струму, який він брав з будинку, він там собі почав робити перші ножі. Потім зрозуміло, що з цього ж там саморобного практично там шліфувального верстату пішло, пішло, пішло. Але в нього своїх станків з числовим програмним управлінням, наскільки я знаю, немає. Тобто якась інша американська компанія йому виготовляє, ну, якісь ті чи інші штуки. Наприклад, я впевнений, що титанова фурнітура, скоріше всього, там хтось окремо її робить. Тобто її зробити не так просто, для цього потрібно багато складного обладнання. Там термічка, спуски, можливо, його. Наприклад, там обробка титану, можливо, знову ж таки на аутсорс він віддає, але якимось іншим американським компаніям. Класно зроблено, тобто видно, як от фрези ходили під різними напрямками, тобто придивляючись до ножа, розумієш, що, ну, якби він тут надизайнений. Але при цьому, ну, злющий він. Злющий не в тому плані, що він там ріже руку там, чи впинається кудись. Ні, от його такий, ну, брутальний його вигляд. Знаєте, от колись Zero Tolerance, та й досі там кажуть, збудований наче танк, міцний наче танк. Ну, от міцний ніж. От є запас по міцності, є запас по розміру, є запас по різу. Тобто класно він ріже, і ще раз кажу, повторюся, геометрія різуча. Високі вігнуті спуски дуже довгий час. Десь, напевно, на третину висоти, можливо, на половину висоти оцього спуску, товщина зведення не росте. Ось, тобто, якщо 0,3, то воно десь до середини все-таки 0,3. Далі починає вже ширина підведення, але якщо, звичайно, доточити до цього місця, це вже буде шило. Ось, ну подивіться, як там на мусатах м'ясники, там, не знаю, ті, які працюють на обвалці м'яса. Я, звісно, піджартовую, ніхто так сточувати складений ніж не буде, хоч є в нас в Україні спеціалісти на електроточилах точити. Я зараз про інше. Тобто тут дуже класний запас, ось навіть не на заточування, а просто запас. Однак дуже класно буде заходити він в матеріали при нарізці. Зроблений чойлик невеличкий для того, щоб було зручно, класно загострювати. Є зручно де зачепитися губками на заточному станочку. Теж зручно і класно. Ось таким от 4-мм обухом клинок при цьому дуже різучий. Форма теж гарна. Він, звісно, компактний і компактизований в плані своїх товщини руків'я, тому він на кишені буде мало помічатися, якщо ми, правда, не беремо до уваги два фактори. Це фраг, який потрібно <laughs> через край кишені протягнути.
Це особливість, такий момент. І другий момент — це, звичайно, вага. Ми можемо відчувати отих 147 грам. А загалом дуже класний виріб. Що ж знаю, крім того, що він ветеран корпусу морської піхоти, я знаю, що він от в тому плані от зануда з точки зору практичності. В нього всі його, зараз це його сімейний бізнес, всі його ножі, вони такі міцні, вони всі такі мають запас по надійності, всюди стоять, як правило, там титанові накладки, керамічні підшипники. Тут, до речі, кулька детенту з цього боку, от якщо ви не, можливо, ви не знали цього, можливо, і знали. Цей отвір для того, щоб сюди поставити, посадити зсередини кульку детенту. Якщо ж, наприклад, кулька прийшла в, ну, наприклад, якщо вона стерлася, буває так, що вона може і вилетіти, загубитися. Ось. Якщо вона стерлася, її треба замінити, її можна звідси вибити з цього боку, розвернути другим боком. Правда, це про керамічні кульки практично ніколи не буває, а от стальні, деколи буває такий прикол, що потрібно на окремих ножах поміняти кульку. І якщо, наприклад, от такий отвір є, і він наскрізний, тому що в будь-якому випадку отвір є в якусь глибину, тому що треба запресувати кульку. Тут він наскрізний, можна вибити звідси кульку, розвернути другим боком. Ну, якщо б вона, звісно, була стальною. Керамічна, вона практично зносу не має, тому це просто така особливість, хотілося вам про це розказати. Класний ніж, насправді. Якщо говоримо про його, скажімо так, інженерну частину, то вона дуже проста, вона вже просто відшліфована, я не знаю, ну, сотні моделей є, от такі, що дві накладки титанові. Я думаю, що самий перший ніж, який от саме в такому конструктиві був колись зроблений, і на тому самому замку, який тут, це Кріс Рів і його ніж Себенза. Дві титанових накладки, його замок, який він, власне, і придумав, який називається Ріл. Це те, що ми називаємо frame lock. Або можна ще звати integral lock. Тобто частина плашки, вона розпилена, і цей фрейм, який отут отриманий, він якби є частиною самої плашки, він є, як правило, товстішим, ніж лайнер, в нього є запас. Як правило, в нього є запас по товщині. Крім того, є особливість така, коли ми тримаємо ніж з liner lock ом, є накладки, лайнер всередині, хват ножа, ну, ніяк не впливає на роботу лайнера. Тут же у integral lock ів або frame lock ів є особливість, коли ми тримаємо, міцно ріжемо, ми притискаємо за рахунок тиску, ми постійно ще й додатково до того притискаємо раму фрейма до п'яти клинка, тому це теж вважається один із самих вдалих замків для ножів, які можуть там використовуватися з якимись такими задачами складнішими, не тільки ножовими, там, для якогось ножового хардюзу. Тобто у фрейма є оця особливість. Ну і ще фрейм легко промити, легко почистити його, його важко чимось там забити так, щоб він вийшов з ладу. Можна зламати, звісно, все, і фрейм в тому числі. Однак це дуже класний тип замка для ножів, для яких важлива міцність. Я не помітив тут елемента, який перешкоджає перевідгинанню фрейму, тобто його тут можна перевідігнути. Але якщо якимось випадковим чином ви ослабили з часом фрейм, дуже сильно його відгинаючи сюди, то розібрати ніж на торксах дуже просто, підігнути руками трошечки йому, повернути йому ось пружність за рахунок того, що підігнути, зібрати ніж і знову буде працювати. Тому тут немає елемента такого якогось, наприклад, оцього диску Хіндерера, тобто це така от таблеточка, диск, яку придумав Рік Хіндерер, щоб не було цих перевідгинань на його ножах. Чи, наприклад, якихось сухариків всередині, які теж мають виступаючі елементи. Ні, тут цього немає. Ось, але це не інтеграл, тому тут ніяких проблем відрегулювати жорсткість фрейма, ну, не буде. Класний ножик. Ось коли дивишся на такі речі, розумієш, що таких ножів робиться там 200, 300, 500 у рік, там невелике підприємство, можливо, там 5, 8, 10 чоловік. Все це робиться дропами, викидається раз в місяць, умовно, там 50 ножів. Є завжди кілька сотень ножів, точніше, не кілька сотень людей, які хочуть купити цих кілька десятків ножів. <laughs> Така от історія. Ось, тому тут треба розуміти, що якби є завжди якийсь інтерес до таких речей, вони можуть бути як колекційними, так можуть бути якимись робочими інструментами для людей. Однак підігріти інтерес, він завжди, скажімо так, за собою тягне відповідно десь і ціну, і цінність, тому що це різні речі. Ціна – це просто еквівалент в грошах, а цінність – це така якість, яка може і не обов'язково в грошах проявлятися. <laughs> Якось отак. Ну, відкривання, зрозуміло, за отвір. Знизу, там, спайді-фліком чи зверху, як зручно, як звикли. Ось, коли я навчився свого часу відкривати спайді-фліком, для мене став улюблений спосіб відкривання саме так, <laughs> через середній палець. Ну, менше з тим, тут якби кожен собі напрацює свою механіку з тим чи іншим ножем, це потребує якогось часу. Хтось придбав балісонг, помучився трохи, порізав пальці, ось, але навчився фліпувати балісонгом, і для нього це зараз улюблений форм-фактор. <laughs> На початках було у нього не так. Ну, і те саме там стосується всіх інших способів відкривання, там, замків і так далі. Отакий от Dixon, друзі. Такий от цікавий дизайн американської компанії. Зараз вони вроді розташовані в Техасі. Я щось різну інформацію читав, де вони читав і про Алабаму, і про Техас. Можливо, він просто переїжджав з місця на місце. Ну, вже з 2008 року досвід у нього є, якби в кастомі. Він робить, до речі, і фіксовані ножі, і робить всякі аксесуари.
Ось тому я думаю, що його виробам уже не потрібна якась окрема і додаткова реклама там на американському ринку. В нас я не бачу ніде, звісно, продажі таких речей. Жоден інтернет-магазин, наскільки я знаю, великий інтернет-магазин в Україні, який займається ножами, такі речі не привозить. Справа не в ціні, а справа от в складності і неритмічності таких от закупівель. Тобто, як правило, ножові магазини займаються серійкою, де можна зрозуміло для себе отримати якусь ціну, умови, терміни і так далі. Тут же дуже багато ручної роботи. Щоразу це може відрізнятися, можуть примірники від собою чимось відрізнятися. Ну і обмеженість диктує інтерес. Все, друзі, радий був вам показати новий бренд, радий був вам показати цікавий ніж. Сподіваюсь, він вам викликав якісь ті чи інші емоції. Мені цікаво про них прочитати. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей бренд, що ви думаєте про такі семікастами, мідтеки, де продається все обмеженими партіями в таких невеликих кількостях. Що ви думаєте про американський ножовий ринок, що ви думаєте загалом про вартість таких ножів. Як завжди, зустрінемося у коментарях.